Доброго дня, мої малята! На сьогоднішньому занятті ми поговоримо з вами про українську хустину. 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Послухайте, будь ласка, вірш про українську хустину. Кожного народу є своя святиня, а для українців квітчаста хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, а потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше візерунок придумали з рослинним орнаментом з квітів, листя мальви, барвінку, троянди, васильків та гвоздик. На хустинах вишивали птахів: півня, голуба, ластівку, зозулю. Жінки зберігали хустки в скринях. У кожній родині, де підростала дівчинка, скриня наповнювалася хустками. Хустина стає оберегом жінки з давніх давен. Дівчата в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом, оберегом сім'ї, родини. Це символ та необхідність. Молоді дівчата носили білі або яскраві хустки, старші жінки темні, а вдови носили чорні. Вдови, малята, це жінки, які залишилися без чоловіків. Ось такі вони, українські хустки. Малята, у мене в руках хустка. Подивіться, будь ласка, уважно і спробуйте відповісти на мої запитання. Яка ж хустка? Правильно, українська. А ще яка? Біла, барвиста. Так, вірно. Барвиста тому, що на ній вишиті квіточки. Давайте ще подумаємо і дамо відповідь. Яка ще може бути хустка? Гарна хусточка, яскрава. Так, правильно, якщо ви мене уважно слухали, то дасте відповідь на таке запитання. Чому мені не можна вдягати таку хустку?
Так, вірно, цю хустку яскраву носили молоді дівчата. Молодці, малята. Ви справились з завданням, усі вірно відповіли на мої запитання. Дякую за увагу. До нової зустрічі!